Так, я чому не починаю озвучувати реплеї е, та відео свої саме на цій карті, на перлинній річці з самого початку, бо ж тут дивіться, зараз як з'являться танки, може десь підглючувати саме в реплеях і саме при запису. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося, як грає Гравець U A. Я вам обіцяв, я пограв перед цим на е, найкомфортнішому для мене, для гравця U A, найкомфортнішому барабані на середньому танку на Т В П. І пообіцяв, що пограю зразу ж і покажу вам бої свої, як я граю на найкомфортнішому, на мою думку, барабані на Kranvagn. Отже, мощуйтесь зручніше, налийте собі попити, чого ви любите попити, коли дивитеся. Що-небудь смачненького візьміть з собою та приємних вам переглядів. Так, а я починаю, ну, починаю нахлопушувати. Тут не агресивно, в принципі, нахлопушувати. Граю я проти дев'яток і, як завжди, мене нахлопушує хто? Артилерія. Звичайно ж, я можу танкувати, в принципі, від таких танків, які на мене там попереду СТшки виїжджають. А від артилерії, ну, вже ніяк я не відтанковую. І вона мене, ви знаєте, дуже-дуже полюбляє. <laughs> Де б я не грав. На якій би я карті не грав. Але все одно, це, це також, в свою чергу, і поліпшує настрій, правда? Посміятися з самого себе. Так, а ти куди наглюка виперся? Ва. От давно я не грав, до речі, а тут така вона гармата, вона специфічна, не, вона не так швидко рухається за твоїм прицілом, і треба ще до неї звикнути. А якщо ж я вже казав, як грав на Т В П, що давно як не граєш, <laughs> так в тебе втрачаються навички. шість два у нас по бою, що у нас там далі по перекатці? Ну, поки що не зрозуміло. Ну, тут ми те, точно перемагаємо. Там дуже багато, до речі, тяжів. От з правого флангу по восьмій та нульовій лінії треба швиденько тут тоді вихлопушувати, їхати допомагати, бо ми там починаємо дуже швидко втрачати наших тяжів. І це може бути проблемна проблема. Найкомфортніше, але бачите, я на поліпшених снарядах граю. Тут двісті п'ятдесят два пробиття е, основним підкалібером, але я на поліпшеним, ну мені так зручніше чомусь на ньому грати. Хоча, можливо, треба буде якось і переналаштувати себе. Так, чудово, один ворог прихлопушений, дві тисячі сімсот нахлопушений. Нахлопушився знову я <laughs> від... Будете сваритися на мене за мої е- Ігровий сленг, <laughs> так. Дуже багато вже сказав, нахлопушив. Ще й нахлопушився від артилерії. вісім сім по бою вже не дуже чудово. Братіш на прожито. Поїхали, поїхали, братіш, треба рятувати якось цей бій. Можливо, це моя буде помилка зараз, що я покликав братіша. А можливо, якщо ми зараз поїхали, заїхали їм в задніща, туди не буде неочікуванчик, двоє, і там ще СТшки, якщо підтримують, то взагалі-то ми можемо їх і перемогти. Але не треба поспішати, бо тут ще нічого не зрозуміло, що далі буде відбуватися. Чи вони далі поїдуть, випучуючи очі? Поки що не випучують. Чи вони повернуться та вже будуть намагатися наших тут, хто захопив центр. Братіш, куди ти поїхав? Стій, братіш, братіш. Братіш, ну ти ж сам поїхав, у мене ще й барабан не повний заряджений, я чомусь за нього забувся. <laughs> Ось вона, ціла армадіще приїхала назад на зустріч. Ну, це фіаско. Це в мене, як завжди, ви знаєте, як я граю, то в мене <laughs> завжди перші бої — це фіаско просто. Ну, хоча я тут б'юсь, непогано б'юся, так ще й настріляв непогано. Але невірний план на бій, треба було, напевно, їх там зачекати на гірці стати всім, там СТшками, хай би вони їхали по одному. Це я зараз програю, вони вже будуть наглючу випучувати очі, і навіть не по одному, а всі зараз виїдуть. Правда, бачимо, іс побаюється, що він не знає, що я ще не перезарядився. А ну, по одному виїжджайте, все буде окей. Може, може, може ще й впораюся. А, проб'ю зверху. Повинен пробивати. Ранено. Чудово, прямо в башту. Ну, це все, це я вже... Це перший бій, я вже награвся. <laughs> Поїхали далі. Так, ну на тихому березі поїхати на сам берег, мені здається, це не, це не найліпший буде варіант. Отже, план на бій у мене такий. Поїду я від кавенів, пограю там, де треба грати від кавенів. <laughs> Підтрим, хто підтрим? Он, братіш, під ніком Хаймарс, так? Хаймарс якось там. Е, і е, на канопенері поїде зі мною. В принципі, все чудово. Я на барабані, а він на двостволці. Ніхто там зустріне. Тисак поїхав вперед, отже попереду немає нікого. Якщо що, ми встигаємо. Е, ну так, ми встигаємо, в принципі, е, стати на імбо-позішени. Дивіться, що тисак виробляє. <laughs> Красунчик. Так, а що це в тебе тут таке за п'ятно, братіш? Бачили у нього це п'ятно на борту? Прикольно. <laughs> Братіш. Будеш братішним братішом, дивіться.
Чудово. Це так, це з, е, цих, з, з цих і- івентів двіжух отримав. Так, це такий, типу, три D стиль, три D, міні три D стиль. Можна навіть назвати міні три D обвіз. Так, чудово. Я вже з поліпшеним настроєм проїхав. Попереду ніхто не стріляє. Там десь Центуріон Action X попереду повинен бути. Шерідан теж знітився. Ну, я не буду тут поспішати, так? Десь кудись їхати ще з початку бою, хоча, ну, перевага у суперників невелика по танкам, але перевага, але перевага по ХП в нас. І там бачимо, що по березі, так, якби я проїхав туди на берег, мені б там було б не дуже комфортно. Чому? Тому що дуже агресивно поїхали вперед, і вони вже навіть біля нашого респу суперники. Це теж у них невірний план, до речі, на бій. А ми тут постоїмо з братішом на канопенері. У нього там якийсь нік такий цікавий. Де ти там? Хаймарс. Хаймарс Іван. <laughs> Чудово. І чудово, що артилерія зараз. А, ну, в принципі, так. Якщо б мене підсвітили, то, можливо, б зараз артилерія. Ну, артилерія, бачимо, лушпенить саме по тяжам нашим на березі. Але вони там впоруються. У нас вже перевага по ХП величезна. ЛТшки якось підловити. Ну, бачите, комфортний то комфортний барабан. Але, ну, десь на середніх дистанціях він комфортний. І навіть на ближніх. А ось так, щоб десь по дальнякам стріляти, то це ще те задоволення. Влучити дуже важко. Так, в ЄБРчиків там, наприклад. Теж дуже багато. Чотири ЛТшки в цьому бою. Ого. <laughs> Це що таке сьогодні? Так, бачили ми, як я грав на ТВП, скільки там ЛТшок було. Тут <laughs> це якийсь день видно на ЛТшках. Або якісь бойові завдання треба повиконувати. Так, ну кличе на допомогу. Ну, в принципі, проїжджаємо, нема нікого попереду. Вони, по-моєму, що знітилися і всі повідступали. Шеридана там точно немає. Мені головне, ну, тисак мені небезпечний, наприклад, якщо він буде натисачувати в борт, так, або... А так, в принципі, в лоб навряд чи він, навряд чи він мене проб'є. Теж є імбопозішени, де можна від КВНів. Це КВНний танк. Бронювання лише в башті. І то таке собі ще бронювання, що може танканути, а може й не танканути. Ну, де ти там, я тебе не бачу за перешкодами. Пробиваються перешкоди, чудово, пробиваються. Ну, і... І не влучив, чудово. Бачите, це що я казав. Подай, можливо, якби я стріляв на підкаліберах, так, під каліберами, то можливо б я і в нього влучив. Це такий вже обережний-обережний стиль на на бій. Нуль настріляв, нуль натанкував, нуль за розвідданими. <laughs> Іди попер куди. А я так помітив, що гриль такий швидкий, так пруткий. Дивіться, він за ЄБРом їде. Вах, я вихлопушив ЄБР, а ти що? Поки я тут знітився, він е, його швидкістю, так? Був зачарований, він братіша нашого прихлопив. Все, виїжджаємо вже в тили суперників. Трішки настріляв в цьому бою, ну, <laughs> будете сваритися, скажете, що ж це, що це ти такий загравець, що нічого не настрілюєш на барабанному танку. Ну, от такий бій вийшов, обережний, обережний. Плюс, що дуже давно не грав, тож мені ще треба звикнути, так, на ньому грати. На Kranvagn точно я давно не грав. <laughs> Аж соромно, як чесно. Ну нічого, а? Головне що? Головне перемога і головне, що з поліпшеним настроєм, правда? Ти що на тесаках натисачують? Просто жесть. Так, тут вже й немає нікого попереду. Чи мені стати на захоплення, чи мені поїхати вже там спробувати когось дохлопушити. Я вже уявляю, як будуть сваритися <laughs> нові підписники, так? Як Скіліщинське скіліще грає. Я ж, я ж казав, що Скіліщинське скіліще — це незвичайний та незвичний гравець. А головне, головне що? Головне, я ж кажу, щоб була, був поліпшений чудовий настрій. Так, дайте мені ще постріляти. От хочеться, в мене два снаряди зараз заряджено, хочеться ще комусь вліпити. Тайпу. Ах, бачимо, що на ходу взагалі він нікуди не влучає. <laughs> В труп ліпив. Ну, ось таки бій чого. Перемога, перемога. Чудово, чудово. Ну, там кличуть поїхати на річку. Ну, мені що там на річці робити? Мені треба, щоб від КВНів пограти, правда? Поїду я там, де тяжі будуть перестрілюватися. Тут величезна армадіще їде, багато тяжів тепер. Також дві ЛТшки є. Це я по тому, що в цьому, в цей день дуже багато ЛТшок <laughs> в команді. Але тяжів багато, так. Чудово, це мені подобається. Буде по кому постріляти. Поїхали, братіші, зараз ми як понахлопушуємо. Але не самому, щоб не нахлопушуватись. Особливо від артилерії, бо я завжди в перечутті, от тільки бій, бачу дві артилерії, я вже в перечутті, в мене це вже починає око сіпатись, коли я бачу дві артилерії <laughs> проти себе, проти своєї команди. Хоча і наші ж артилеристи теж непогано, в принципі, повинні грати, правда? Чудовий артилерист він повинен бути в грі. Так, ну там ем бе те дуже якось на глючу поїхав, незрозуміло, Ізд на глючу поїхав також, ще ж туди не підтягнулися, е, тяжі суперника.
Ще й з ПТ, що хтось може підтягнутися. Так, ну тут, так, він вже, бачите, його вже там... Ну все, ми втратили ем бе те. Так, а перед цим ми ще одну СТ-шку втратили, ТВПшку. Поки що бій починається не в нашу користь. Ой, як же ж ти незручно ось тут трупік свій залишив. <laughs> І як тепер пограти? Як тепер від КВНів пограти? Ой, я забувся, сюди ж артилерія накидає. Та, ще один поїхав вперед. А там підтягнулися, до речі, там нормальна така армадіще підтягнулася. Ну, це що я казав. Тільки по мені стріляють, більш нема, от немає по кому постріляти. Так, тільки що було один три не в нашу користь, але зараз один, два, три. Вже потихеньку вирівнюємось. Перевага по ХП команди в нашу користь. Бабаха якось так на глючу виїхала, а чому по ній не стріляють, не зрозуміло. Бабасін стоїть просто, на тобі. Ох, ну чому ж я не стрільнув? <laughs> Оце я відхлопушився. На дві тисячі. Ну, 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 що це таке? Що зі мною не так? Ну, зі мною не так, тому що я ж кажу, бо давно не грав. І бачите, така вона специфічна. Ну все, <laughs> як я вже, я вже награвся в цьому бою. Ну я свою місію я в цьому бою виконав, правда? <laughs> Якщо тут буде перемога. Хотілося б, правда, більше перемог. Перший бій була поразка, другий перемога. Тут я сподіваюся, що буде перемога. Поїхали далі. <laughs> Тут я, я передчутті був, що я від артилерії нахлопушуся. Ой-ой-ой, скільки ж тяжів тут, нічого собі. Оце зараз буде заробіще, те, що я полюбляю. Якраз ця карта дуже підходить для Kranvagn, правда? Це буде зараз епічно. <laughs> Не те, що я епічно тут когось понастрілюю, а те, що, ну, заробіще буде таке. І цікаве буде чим, що не так просто все буде під'їде, так? Там і петехи будуть попереду. Ось під'їхав ем п'ять вай, йо. Ну спробуй його, так? Це хіба що він отак буде підвертати башту та буде нахлопушувати. Спробуй я його пробити. Не влуча. От бачите, яка проблема ще є в цьому, е, на цій гарматі, що не дуже по дальникам влучає. Можливо, правда, що, ну, звик я грати чомусь от на кумуляках. Треба повністю зводитись, тоді я вже буду і по дальнякам влучати. Ну і так, по, так скажемо, по сесії боїв у нас Е, минулий бій, до речі, я казав, що я свою місію виконав, була перемога, отже, три бої, е, дві перемоги. Давайте четвертий бій, і буде у нас е, іще одна перемога. Ну, я в передчутті, тому що ну, на, на такій карті, яка дійсно підходить Kranvagn, тільки лише треба знову ж обережно, щоб артилерія. Артилерія поки що на мене не звертає уваги, і це я також здивований. У мене проблема саме з Йохом. От проблемна проблема. Я не можу виїхати. Чому? Тому що навіть Йох, у нього там ка ве ен краще, його башту пробити неможливо, а попереду ж там яга стоїть. Оце проблемна проблема. Ну і так як я казав, тут зарубіжчинське зарубіжжя поки що не в нашу користь. По іншому фланзі там бачимо, ну, відганяє, там Є Б Р приїхав, там, де повинні стежки бути. Ох. Комулякою мене прошиває його. Ну, ну, я не думаю, що він саме в, в лоб башти прошиває, правда? Я думаю, що він мене прошив в щоку башти. Напруженіша ситуація в бою. Але потихеньку-потихеньку, так. два один це не критичний, в принципі, ще поки що не критичний результат по бою. Ну, от куди тебе пробити? І знову ж, бачите, ну... Так, ну добре, давайте я ці краще понахлопушую. Потихеньку-потихеньку, а вже тисячу триста понахлопушував, правда? Уже тисячу дев'ятсот натанкував. Це я казав, як танкує, ось так він танкує саме від башти. Хоч я б не сказав, що там величезне бронювання, просто він так виїжджає, що одну гармату видно і лише е, під кутом таким величезним. А ти куди поїхав на глюка? Стоямбус, муямбус. <laughs> О! Оце було боляче. <laughs> Оце було боляче. Та, щось я аж знітився, почекайте. У мене бабаха на тисячу сімсот лушпинила. Так. Ну так, я підставився. Трішки я розчарований. <laughs> Таким моментом. Тепер мені дуже-дуже треба обережно грати, тому що артилерія зараз... Любий постріл навіть десь поблизу стрільне і все, і я вже награвся. Ой, ой, летить, летить, летить. Щось трішки погіршився в мене настрій від такого, що я пропустив. Ну нічого, добре, далі поїхав, на тобі. Чудово, вихлопушують. А ну дивіться, була перевага у суперників, а ми їх тут і перестріляли. Потихеньку-потихеньку вони почали наглючити. Треба ту бабаху ти помститися. Де вона та бабаха? Є вона ще чи ні? Є, вона там стоїть, чекає.
Ох, і вліпошив мені. Засмутився я. Не те, що в мене там погіршився настрій, а засмутив, <laughs> засмутив мене таким подом. Ну нічого, таке буває. Це моя вже неуважність. Танканув від я. Подивіться, так? Від яги танканув, а від е, бабахи, ну як ти танканеш? Він осколочно-фугасним поліпшеним стріляв. Ось вона та бабаха. <laughs> Танканув від бабах. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят натанкував, дві тисячі сімсот тридцять чотири настріляв. Ще нікого не прихлопушив, і мене, напевно, цього є сотого прихлопушив. Але, в принципі, так, я розмінявся, бо я вліпив тоді, Маус тоді в наглючу поїхав в місію, я розмінявся. І мені бабаха за це покарала. Чудово, один ворог знищений, вже я на цей бій точно виконав своє завдання. Я думаю, що зараз, ну там поїхати... Зараз на сто двадцять один Б по-любому на нашу базу стане на захоплення. У мене ХП нема, їдьте, братіші, збивайте, а я поїду вже або захоплю базу, або прихлопушу хоч якусь артилерію, <laughs> так. Бо я дійсно дуже засмучений від цього пропущеного бою. <laughs> Буває, навіть гравець U A засмучується, так, такими моментами. Це для мене неочікувано. І вона ж там, бачите, вона стояла, вона стежила, побачила, що я виїхав. Ну так, в принципі, так. Це моя неуважність. Я ж, я ж не знав, що там бабаха стоїть, правда? Нічого страшного. Так, шістдесят Т П. Ну, шістдесят Т П він не ту позіш-, позішн обрав, не той план у нього був на бій. А ну як я по дальнякам <laughs> постріляю на автоприцілі. Так, братіші, збивайте захоплення, бо це ще можуть бути тут неприємності. Все, збили. Чудово. Станом на захоплення все, я награвся сьогодні. Так, на Т В П пограв, на, е, цьому, на Kranvagn пограв. І, в принципі, непогана сесія боїв, правда? От тут перемоги були, все чудово. Я десь навіть допомагав трішки, хоч і давно не грав. <laughs> Свої місії я в цих боях виконував. Ну що, артилерія витягне цей бій? Я сумніваюся, що витягне. Хіба що наші підписники, якби показували бої, то могли б витягнути. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.